Яку мову програмування обрати для автоматизації тестування? Відповіді будуть досить різні в залежності від того, кому ви поставите це питання. Наприклад, я починав свій шлях в автоматизації з тестування з використанням C-Sharp. І не те, щоб це був мій вибір. Тож, якщо б мене запитали тоді, з якої мови почати вивчення програмування, я би вам одразу зарадив: от я почав з C-Sharp, хороша мова, легко навчитись, швидко можна почати писати тести, давай пиши на ній. Але чи насправді це так? Багато змінило за цей час, і щоб дізнатись, яка мова програмування найкраще підходить для того, щоб почати автоматизувати, я створив свій унікальний алгоритм. Насправді не унікальний. І коли я починав це дослідження, у мене був один фаворит. Але в результаті переможець став для мене неочікуваним. Мене звати Павло, і ви на каналі Q A Senpai про автоматизацію тестування. Якщо вам цікава тема тестування і автоматизації, підпишіться на цей канал. Ваші підписки і лайки — це паливо моєї мотивації. В ютубчику багато відео про те, як вибирати першу мову програмування для розробників, де кожен робить промоушен своїй улюбленій мові програмування. Є спікери, які кажуть, що треба взагалі починати зі C або Basic, так кажучи, починати з основ, з ґрунту. Але якщо ми хочемо автоматизувати свої тести, то список мов програмування сильно зменшується і стане вже трохи легше. Візьмемо топ-тули для автоматизації тестування вебу і мобайла. Зараз це все ще Selenium і всі його обгортки, Playwright, Cypress і Appium. І пройдемось по всім мовам, які вони підтримують. Ви можете помітити, що майже всі топ-тули підтримують J S, Java, Python та C-Sharp. Тож вже на цьому етапі можете брати будь-яку з цих мов програмування, і ви будете мати доступ до всіх топ-інструментів з автоматизації тестування не тільки вебу, а й мобайлу та A P I. Але ми на цьому не зупинимось, бо відео не називається чотири мови програмування. Нам треба знайти ту саму. Наступним фільтром буде популярність серед роботодавців. Вимірювати ми це будемо кількістю вакансій за мовою програмування. Я не полінився і знайшов всі вакансії на Djinni для Test Automation інженерів за мовою програмування. Незалежно від тайтлу, тобто рахувались усі вакансії від джуніора до сіньора. Що ми маємо? J S slash TypeScript має чотирнадцять вакансій, Java має десять вакансій, плюс багато вакансій з performance testing. C-Sharp сім вакансій, а Python має тридцять вакансій. Це, якщо чесно, трохи неочікувано для мене, бо я думав, що буде інший лідер. Але, як ми бачимо, вірогідність знайти роботу зараз має найбільше шансів Test Automation інженер з Python.
Наступним фільтром буде кількість грошей, які роботодавці готові платити в залежності від мови програмування. А ви можете не платити за перегляд, а просто поставити лайк і залишити коментар в підтримку каналу. В якості джерела інформації про винагороду ми будемо використовувати дані порталу DOU. Дякую їм за те, що вони роблять цю роботу. Це дуже круто. Багатьом напрямкам вибірка не дуже велика, але цих даних буде досить для спекуляції. Будемо дивитись зарплати сеньорів і мідлів, бо по джунам вибірка зовсім маленька. В мідлах у нас перемогу отримає TypeScript з медіаною дві тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів, але з меншою кількістю анкет, ніж C-Sharp. В Senior у нас також перемагає TypeScript з медіаною чотири тисячі шістсот доларів. Якщо взяти середнє значення між медіаною J S і TypeScript, то вийде чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів, що трохи менше, ніж медіана C-Sharp. І в цьому раунді у нас перемагає TypeScript з трохи більшою медіаною, ніж у C-Sharp. Але я хочу заспокоїти тих, хто дивиться це відео і не заробляє стільки. Люди схильні відповідати на такі опитування, коли заробляють вище середнього, і навіть вибірка в шістдесят вісім анкет не каже про те, що реальна медіана це чотири тисячі сто доларів. На початку відео я казав, як я почав свій шлях з C-Sharp, і що у мене досить швидко почало виходити щось схоже на тести. Але в реальності мене оточували суперкласні люди, які витрачали на мене купу часу, щоб я навчився. Тож тільки менторство, зворотній зв'язок і мотивація дозволили мені писати щось пристойне і не бути звільненим. Зараз я ніколи не порекомендую C-Sharp як першу мову програмування за умови, що ви вже не працюєте тестувальником в оточенні Microsoft продуктів з розробниками, які готові вам допомагати на цьому шляху вивчення програмування. Все це валідно і про Java. Ці дві мови дуже схожі за багатьма параметрами. А далі про синтаксис Java і C-Sharp, також J S. Ці три мови мають всі подібний синтаксис, що на відміну від пайтоновського синтаксису може здатись складним, але через те, що вони мають схожий синтаксис, дуже легко переключатися між цими мовами. І перехід з C-Sharp на TypeScript у мене стався майже миттєво. Тож спільний синтаксис не такий простий, як у Python, може стати у пригоді, якщо будете переключатись між мовами програмування. У мене там є телеграм-канал, де я пишу про автоматизацію тестування. Підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Посилання буде в описі до відео.
І далі ми переходимо в останній раунд, де ми зробимо висновки і нарешті назвемо найкращу першу мову програмування для тестувальника і не тільки. Я коли почав писати сценарій до цього відео, мав конкретну мову програмування, за яку я буду топити, але чим більше я робив research, тим більше моя думка змінилась. І хоч останні три з половиною роки я пишу всю автоматизацію, використовуючи TypeScript, а до цього чотири роки я писав на C-Sharp, об'єктивно кращою мовою для вивчення програмування і автоматизації тестування в дві тисячі двадцять третьому році є Python. Чому? Досить велика кількість вакансій, простий, інтуїтивно зрозумілий синтаксис, який нагадує англійську мову, динамічна типізація, яка прибирає додаткову складність. Існує безліч ресурсів, документації, онлайн-курсів, форумів, де новачки можуть знайти відповіді на свої питання. І найбільше, що мені імпонує, це різноманітність використання, веб-розробка, автоматизація тестування, машини навчання і Big Data. Тобто це вам дасть великі можливості свічнутись в нову сферу, якщо у вас буде бажання. Все це робить Python найкращою першою мовою програмування. Але це не значить, що щось не так з Java, JavaScript або C-Sharp. Це дуже хороші мови програмування з великим ком'юніті. Багато матеріалів для вивчення як в інтернеті, так і в літературі. Тож, якщо вас не лякає складність, обирайте Java або C-Sharp. J S – це взагалі зараз мова номер один за популярністю в світі. Тож вибір лише за вами. А тепер секретний раунд. Мудрість, яку мені сказав один хороший програміст. Взагалі не важливо, яка твоя перша мова програмування, адже не вона робить з тебе інженера. Програмування в своїй основі має ті самі концепції, ті самі примітивні типи і цикли. Саме вміння жонглювати основою і перетворювати її на код, який вирішує задачі і робить з тебе інженера. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!